Після того, як ви створили клініку, додали спеціалістів, визначили їм права доступу, можна приступати до налаштування розкладу. За замовчуванням, після створення клініки в розкладі відображається тільки один кабінет. Створити додаткові кабінети можна у розділі «Налаштування», «Розклад», «Кабінети клініки», кнопка «Додати кабінет». У разі, якщо виникає потреба видалити кабінет, його можна зробити неактивним. Повністю видалити кабінет неможливо. Він потрібен для збереження інформації про робочі зміни та візити пацієнтів. Також у налаштуваннях розкладу є дуже зручна опція «Резерви часу». З її допомогою можна створити будь-який тип подій, які не являються візитом пацієнта. Спочатку створіть перелік резервів часу. Далі, щоб додати резерв у розклад, натисніть лівою кнопкою миші на потрібному місці та оберіть опцію «Створити резерв часу». Опція «Типи співробітників» дає можливість створити категорії спеціалістів, графік роботи яких також потрібно відобразити у розкладі. Зробити це можна у вкладці розкладу «Адміністратори та інші». Крім того, в Cliniccards є деякі додаткові налаштування відображення розкладу в клініці. Ознайомитися з особливостями роботи цих налаштувань можна за допомогою підказок, які розташовані біля кожного з пунктів. У той же час кожен користувач має можливість налаштувати деякі параметри відображення розкладу індивідуально. Для цього натисніть на значок «Налаштування» вгорі зліва та у новому вікні скоригуйте відображення кабінетів клініки, розклад роботи лікарів та кількість днів розкладу, які будуть доступними до перегляду для даного аккаунту.